Не відлучатися із міста Київ та міста Івано-Франківськ з можливістю проїзду через Київську, Житомирську, Тернопільську, Івано-Франківську області без дозволу детектива, прокурора або суду. Утримуватись від спілкування зі свідками провадження Макаренко, Гацелюком, Уваровою щодо обставин вчинення кримінального правопорушення. Повідомляти детектива, прокурора або суд про зміну свого місця проживання. Здати на зберігання детективу у кримінальному провадженні свій паспорт для виїзду за кордон і інші документи, що дають право на виїзд чи в'їзд в Україну, крім паспорта громадянина України. Термін дії обов'язків, покладений судом, визначити на 2 місяці до 30 червня 2025 року. Застава може бути внесена підозрюваним іншою фізичною або юридичною особою на депозитний рахунок ВАКС. Реквізити вказані в пункті 5 резолютивної частини. Роз'яснити підозрюваному, що він не пізніше 5 днів з дня обрання запобіжного заходу у вигляді застави зобов'язаний внести кошти на відповідний рахунок або забезпечити їх внесення заставодавцем та надати документ, що підтверджує сплату. Зазначені дії можуть бути здійснені не пізніше 5 днів з дня обрання запобіжного заходу. З моменту обрання запобіжного заходу у вигляді застави, в тому числі до фактичного внесення коштів на відповідний рахунок, підозрюваний заставодавець зобов'язані виконувати покладені на них обов'язки. Роз'яснити підозрюваному та заставодавцям, що в разі невиконання обов'язків заставодавцем, також якщо підозрюваний, будучи належним чином повідомлений, не з'явиться за викликом до слідчого прокурора, слідчого суду без поважних причин чи не повідомить про причину своєї неявки, або якщо порушить інші обов'язки, застава звертається в дохід держави. У разі звернення застави в дохід держави слідчий суддя може вирішити питання про застосування більш суворого іншого запобіжного заходу або заставу в більшому розмірі. Ухвала може бути оскаржена до апеляційної палати ВАКС протягом 5 днів з дня її оголошення. Ухвала набирає законної сили після закінчення строку подання апеляційної скарги. У разі подання апеляційної скарги ухвала, якщо її не скасовано, набирає законної сили після ухвалення рішення судом апеляційної інстанції. Оголошення повного тексту відбудеться в цьому приміщенні о 17 годині 00 хвилин 13 травня 2025 року. Такий продовжений строк зумовлений тим, що слідчий суддя перебуватиме у відпустці.